У Білогір'ї запрацювало хірургічне відділення сучасного зразка. Для реалізації цього проєкту у тамтешній багатопрофільній лікарні зробили ремонт, модернізували операційні, оновили вентиляцію та освітлення. Відтепер там сучасні меблі та обладнання. Можливим це стало завдяки спільним зусиллям місцевих та обласних благодійників. До надважливого проєкту долучилися і підприємці, зокрема філія «Рідний край» західного хабу МХП закупила необхідне обладнання для операційної на суму 1 мільйон гривень. А із нагоди відкриття волонтери подарували медичному закладу і 20 спеціальних ліжок. Окрім цього, у Білогірському ліцеї відтепер є і сучасний харчоблок. Це не лише оновлене приміщення, але й нова електропроводка, система водопостачання, вентиляції, новітнє обладнання для приготування їжі, столи та стільці. Подбали і про санітарні норми відвідувачів, замінили рукомийники та встановили сушарки і не лише. На реалізацію цього проєкту витратили понад 5 мільйонів гривень, 4 із яких – це кошти державного бюджету.